Через таких підарів нахуй, як ти там, що пригали, блядь, на Майдані, нахуй.
Заспокійся.
А, блядь? Один другий, нахуй. Через таких підарів нахуй, як ти там, що пригали, блядь, на Майдані, нахуй.
Заспокійся.
А, блядь? Один другий, нахуй.
Ходьте, будь ласка.
Зараз я перепрошую, можна хвилинку, я паркую і...
Давайте.
Ідемо туди, зараз туди.
Ого, пиздец. А ви хто будете, що ви мене знімаєте?
Не можна?
Варта.
О, чмо то, блядь? Дорожній контроль, нахуй.
Як ви сказали?
Я сказав, що ти чмо, Андріан, блядь, поняв, нахуй?
Та Мар'ян, та не матюкайся вже.
Удобно. Що таке? Песа, нахуй? Я не роблю, нахуй, знімай, сука, скільки влізе, то, блядь.
А для чого ви обзиваєтесь?
Гондурас то такий, блядь.
Та зажигалку не дала, дай сюди.
Йобаний, нахуй. Гондурас їбучий, нахуй, приїхав тут знімати. Пусти собі в жопу, нахуй, свою ту камеру, нахуй, блядь. Чмо.
Це людина.
Колишнього працівника міліції, ДАІ, за, скажімо так, була перешкода працівникам поліції вести свою діяльність, ДТП складали, попросили допомогу. Ну, скажімо так, нецензурна лайка, погрози.
Я перепрошую, ви коментуєте дану ситуацію, так? Я себе поводжу якось неадекватно, що я зараз перебуваю в спецзасобах.
Ну, можна я скажу свою думку, якщо ви так співставили? Ви підійшли зразу, мене обізвали.
Скажіть. Та бо ви, ну, хороший чоловік.
Ну, я вам нічого поганого не зробив. Чому?
Та мені не треба, щоб ви мені щось хороше робили.
Ні, ну а що зразу обзивати?
Ми не приїхали для того, щоб щось хороше робити.
Так чому? Ми ж знімаємо адекватно.
Ну, я вам задав конкретне запитання. Я себе поводжу неадекватно, щоб мене тримали в кайданках?
Так ми адекватно. Ну, здайте аналіз, хай аналіз покаже.
Щоб я проходив медичний огляд, з нахуй ти, блядь, ну, робиш.
Ви йдете фотографувати?
Вам видніше перевірити ПДР.
Так, ідіть за лупу мою, блядь, знімете нахуй, один з другим, блядь, клоуном, нахуй.
Так що, потім після цього.
Що ви, блядь, знімаєте нахуй? Я не їхав, блядь, я не роблю в гаї нахуй. Не знімайте мене, блядь, долбойоби, блядь, два нахуй. Що ти, сука, дивишся один з другим?
Там тут вже не знімати.
Я тебе, блядь, побачу на вулиці, заїбання тобі в рило нахуй, думаю, другу,
Та йди.
Ну, відійдіть.
блядь. Пошел нахуй, сказав.
Ви мене ще будете в туалеті знімати, девушка?
Я не вас знімаю.
Ну, у вас вообще совесть есть или нет?
Це його жінка, він, бачите, ну що я.
Просто вообще не знаю. Еще б зашла бы сюда. Ну.
А я можу прийти, бо він мій.
Прикривати
Який би він не був.
Ой, блядь, сука. Ви щоб я тебе, блядь, мочою своїм не
Мар'ян, йди, успокійся, йди, йди спокійно, я тебе прошу.
Хочеш?
Мар'ян, давай.
Клоуни, нахуй. Ну ти що сюди приїхав? Ти зніматися,
Мар'ян, тобі. Ну що ти вчепився до них? Тобі вони потрібні чи ні?
там то підараси нахуй такі самі, як не Володя, а отой, блядь, пішка, сука, той, блядь.
Ну і що? Ну то все. Іди собі встань, хай собі знімають. Заспокойся, все.
То ж підари нахуй, ті, сука, що всю дорогу, блядь, газували нахуй.
Добре, добре, все, вже тебе не буду знімати.
Дорожній контроль нахуй. А вони мені можуть хіба що, блядь, нахуй солі насадити, сука, ті, блядь, блядь. Петушара, блядь. Петухи, блядь. А тепер я можу, блядь, з вами побазарити, нахуй. Я є гражданська людина, нахуй. Я є вільний, нахуй.
Та все, та потім поговориш.
Поняв, блядь? Один, сука, з другим, нахуй. Я можу вам сказати свою думку, яку я про вас, блядь, тримав, нахуй. На протязі, блядь, 3 років, як ви працювали, нахуй.
Та не прошу.
Петухи ви, нахуй.
Заспокійся.
Петухи, блядь. Один, другий, третій, нахуй, десятий, блядь. Розумів, блядь? Да, деколи ви допомагали, блядь, наїхати нахуй на тих, на кого ми не могли наїхати, нахуй. Але то, блядь, 1% нахуй зі 100. А в загальному ви, блядь, гандони, нахуй, бо ви приїхали мене знімати.
Та поводьтеся нормально, громадянин.
Що ти мене знімаєш? Я така сама людина, як і ти, нахуй. Все.
Ні, я при виконанні.
При виконанні.
Так.
Хуяні, блядь, ти, блядь, чого нахуй, ти, блядь, при виконанні, блядь.
Угу. Угу.
При виконанні, сука.
Да.
Ти би, блядь, був при виконанні, нахуй. Ти ото був, нахуй, ти виконавець, нахуй.
Я вам маю про це розповідати?
А чо я був, блядь, на війні, нахуй, а ти там не був, ти, блядь, чмошник, сука, а?
Та не той, заспокійся.
Через таких підарів, нахуй, як ти там, що
Громадянин.
Мар'ян,
пригали, блядь, на Майдані, нахуй. А ти, блядь, один другий, сука, ходиш, сука, з тим фотоапаратом. Я тобі, сука, ще колись одному або другому в жопу засунув, нахуй, той фотоапарат, пацани, нахуй.
Це сприймати як погрозу?
Ну приймай нахуй як хочеш, я поняв, нахуй, ти, блядь, клоун, нахуй.
заспокійся.
Урод, блядь. Один, сука, другий, нахуй.
Іди собі сядь.
Сприймати як погрозу, нахуй. Тобі засунув в жопу, сфоткаєш собі, тоді підеш писати ксів маляву, нахуй, на мене, блядь. Що я тобі засунув фотоапарат в жопу, нахуй. Поняв, блядь? Ти, блядь, уйобок, нахуй. Один другий, блядь.
Зараз ви його оглянете на місці. Оглянете, правильно?
Ну, ви затримали дуже, дуже популярну особу.
Зараз подивимося, будь ласка, я собі зараз тихенько.
Оглянемо, так?
Погляньте, скажете мені, чи ви його оглянули, чи ні.
Зразу.
Чуєш ти, блядь?
Це не зрозуміло?
Ви що в тебе той пістолет не вкрали, нахуй, ти, блядь.
Поводьте себе адекватно. Бо будете реально зараз повинні поводитися адекватно.
Що адекватно? Та?
Нічого не
Скарги того, що ви камеру
Ні, нема, ні, хлопці мене не били, фізичної сили до мене як такої не застосовували.
Не побиті, ні?
Ні, я лише.
Що діла? Зараз я.
Мар'ян, та заспокійся вже, будь ласка.
Відійдіть, будь ласка.
Мар'ян, та руки зломлять тобі.
Я сказав руки!
Мар'ян, та успокійся, я тебе прошу.
Руки. Я ту руку тримаю.
Заспокійся вже.
Ти тут сюди.
Сів в машину, бо додому вже їхали, все, ні, треба було тобі курити ще не стояти.
Впала камера. Камера сюди. Сюди впала. Все, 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 все. Відкрий впала.
Їдемо в Франківський.
Чуєш, блядь?
Ой-ой-ой, страшний.
Будеш тепер, блядь, півроку нахуй ходити оглядуватися.
Та ти що?
Що не каже?
Ой-ой-ой, страшно.
А, ну,
Освідчили перше.
Мені ще в Києві погрожували.
Ще захотів.
Я не погрожував.
Угу.
Ну, а оглядатися, що я буду півроку оглядатися, це як розцінювати?
Та я мені похуй, як що розцінює. Я хочу, так розцінюю, зрозумів? Просто оглядатися.
Так, ну так і є.
Кабіну
Чого, далеко.
Дурачок, нахуй.
То добре, випишіть рапорт.
Дай їм пояснення, заяву.
Ой-ой-ой, грозний.
Там вообще чепушили, блядь. Ну, як ти з ним нахуй, то, блядь.
Чому правда? Ти що?
Та ні, ти, все нормально, типу, ну, там один, блядь, поліцейський пише заяву. Ти будеш писати заяву, що тобі погрожували? Ну піздуй, пиши заяву. Я не буду тут нахуй сидіти, блядь, 3 години.
Не вказуйте мені, будь ласка, що я маю робити.
Поняв чи ні, блядь?
Не вказуйте мені, що я маю робити. Я без вас знаю, що мені робити.
Піздуй нахуй, пиши заяву, що ти тут, блядь, не вказуєш?
Я знаю, що я маю робити.
Поводьте себе нормально. Ну поводьтеся нормально.
Що таке, блядь? Я себе нормально поводжу, нахуй.
Ну ви ненормально себе поводите.
Ми, блядь, із-за того петуха нахуй сюди приїхали, блядь.
Ви йому погрожували.
Що я йому? То хай пише заяву, блядь, що я йому погрожував, нахуй.
Він пише заяву, чекайте, зараз прийдуть люди, будуть писати заяву, не повишайте голос, будь ласка, не повишайте голос.
Що, блядь, хто буде писати? От є нахуй два мудака, блядь, яким нахуй я погрожував, блядь. Є два, блядь, гандона, нахуй, яким я погрожував, нахуй.
В чому справа?
Ти бери пиши заяву, ні нахуй. Він пише рапорт, я чешу нахуй звідси. Ти поняв мене, блядь?
Працівники міліції, вживіть заходів, заберіть ту людину від мене. Вже заберіть ту людину від мене.
Заберіть да ти що, блядь?
Заспокійтеся.
Ви заспокійтесь.
Внаслідок чого, блядь, забрати?
Заберіть ту людину, хай він до мене не підходить.
Бо ти так захотів, нахуй. Ти, блядь, чмо, сука.
Йдіть пишіть заяву, там
Заспокійся.
Болотне, нахуй.
це, там вас викликають.
Заспокійся. Ви самі нагнітаєте обстановку.
Як ми нагнітаємо?
Кого того
Мені
То
підара?
нікого не чіпали
нагнітає.
Той підар.
взагалі. Мені
Вас просто
Забери
людина розказує, що я буду.
заберіть, не заберіть, ну заспокійтеся, ну бачите, людина собі відпочивала.
руки нахуй від мене. Руки забери, блядь. Зрозумів, блядь?
То ви вже будьте мудріші,
Я не чіпав, я його не чіпав.
Ми його взагалі не
ви самі
Ні,
чіпали.
Я його не чіпав.
нагнітаєте.
Ми нагнітаємо.
вони, блядь, заява нахуй, що я їм погрожую. Та мені похуй нахуй, хай пише, сука, заяву, той гандон, блядь.
Для чого то? Та не кричи вже стільки. Та заспокійся, Алло. Від тебе болить голова.
Виступив.
Допиши.
Ляна, то блядь, ми за тих підарасів, хлопців, приїхали сюди.
Його заберіть, йдемте в інший кабінет, я при ньому не буду писати заяву. Там в заяві є
Два підара ходять,
Та тобі
персональні дані.
знімають, блядь.
треба було сісти в машину
Де там за
Треба було нахуй.
тобі все ставлять кури.
Я хотів покурити, блядь.
Ви нормально себе поводили, ніхто би на вас наручники.
Я себе, блядь, нормально вів, нахуй. Я тебе з тебе погони, блядь, не зривав, нахуй.
Я туди зривав.
Кепку з тебе не збивав, тобі в лице не дав, блядь. То не дає вам повід застосувати до мене спецзасоби. Висловлювання в ваш адрес нецензурною лайкою застосувати мені в кайданки.
Йдемо, ходіть.
Братан, я тебе все одно нахуй не буду.
Ходіть.